Слава Україні! Сьогодні двадцять сьоме червня, вискочили до ФГ Григи. Сьогодні тут день поля. Зараз пробіжусь коротко по сортах, що тут представлено, що тут є, покажу вам, розкажу. І хочу нагадати про збір для сто шістнадцятої бригади Т Р О. Хлопцям машину F P V розтовкла, слава Богу, всі живі, але транспорта в них немає. Тому, будь ласка, давайте підтримаємо, приєднаємось до збору і допоможемо хлопцям зібрати на нове авто. Бо сумський напрямок там зараз гаряче, ну, допомога потрібна. Допомога потрібна. Так що, будь ласка, давайте підтримаємо, допоможемо, хто чим може. Я не кажу там суми якісь там, цей, ну, якусь там каву п'ять-десять гривень. Я так скажу, якщо дивіться, ми там буде тисячу переглядів і кожен там по п'ять гривень закине, то це вже буде сума така, знаєте, немаленька. Тому а, давайте, хто чим може, ще раз повторюся, маленьких донатів, як то кажуть, не буває. Так, ну і зараз покажу вам, що тут у нас по пшеницях. Так, ось такі представники компанії сьогодні представлені. Лімагрейн, Штруба, Агросем, Д С В, Сингента, тут ось зона лакшері, шашличок. Що тут у нас ще? Яра Міла, як завжди, представляють свої добрива. Так, хто у нас ще тут жив? Ну, Яра Міла, до речі, поспілкувався з менеджерами, досить приємна організація. Дорадча служба наша полтавська, яка, до речі, є, до речі, є одним із е, організаторів даного заходу разом із фермерським господарством Грига. Дякую їм за те, що влаштовують для нас, для аграріїв, такі заходи. Досить такі необхідні, цікаві. Можемо подивитися нові сорти, системи живлення, захисту. Ну, якісь новинки почуть побачити. Ось тачки, дивіться, навіть які продаються. Трактори. Deutz-Fahr, тільки це компанія Spectre. Агрофарм сто п'ятнадцять G. Ну і тут он ще величенький тракторець. Ну так, досить цікаво. Сьогодні трошки більше всяких таких моментів, нюансів. Так, ну і переходимо до самої пшенички. Так, для початку ще раз хотів би подякувати нашій Полтавській обласній дорадчій службі в особі Андрієнко Світлані Михайлівні, ну і е, фермерському господарству Грига і його керівнику Володимиру Олександровичу за те, що влаштували таку демоділянку, такий демопоказ. Значить, почнемо по порядку. Це у нас оригінатор ФГ Грига, спадщина одеська. Вона вже, як бачите, жовтенька, вже закінчує свою вегетацію, але виглядає досить непогано. Так, далі. Вигода одеська.
Теж колос непоганий, більш-менш налитий. Подивимось, що тут буде далі. Удача одеська. В цьому році, до речі, от так хожу, спілкуюсь, колеги багато кажуть, буду брати українську селекцію, тому що іноземна вся вимерзла. Тут, як бачимо, пшениця озима, Максима Одеська теж по е, наших сортах українських взагалі питань немає. Перемога одеська. Ну, не знаю, чесно сказати, щось десь якось великих відмінностей по всіх пшеницях пройшов, всі дуже класно, дуже гарно виглядають. Далі у нас пішла Лідея Солінда, ну, відразу бачите теж, це, мабуть, рання якась. Добрий день. Так, Сонатін. Теж Лідея і теж більш за все, що якась рання. Ну, колос, дивіться, який гарний. Чесно сказати, на сьогоднішній день, от любу пшеницю бери, сій. От демо дуже гарне в цьому році, по всіх сортах, от якось дуже і не виділиш. Ну, тут ось видно таке, чи якесь передчасне старіння, чи відбулося, чи що воно тут таке. Ну, хто знає, в загальному
А якщо завтра дощ пішов, у мене вже він нахуй.
Лідея Сомтююза.
Завтра пішов дощ,
<clears throat> Так, далі. Сади України. Флагман. Зараз буде це, як він називається? Фукання. Коротше, сади України. Щось так собі. Мені здається, наче вони здулися. Ну, по крайній мірі, цей сорт. Так, сади України, Шамбері. Ну, тут ситуація та те ж саме. Щось мені тут колос не дуже подобається. Якийсь він наче не налився, не вистачило чи вологи, чи умов. Не знаю, сади України, джекпот. Візуально, з попередніми пшеницями, то ця взагалі мені не подобається. Від слова взагалі. Таке колос не налитий. Не знаю. Так, далі. Аватар. Ну, та сама історія. Ось колос, як є більш-менш налитий, то він є. А якось тут такі здристики, то... Напишіть, можливо, хто сіє пшениці з селекції садів України. Валькірія. Можливо, я помиляюся. Можливо, вона просто така і є. Ну, не знаю, колосочок якийсь такий і насіннячко тут таке, таке, я б сказав би, дрібненьке. Ну, може, нам нададуть результати демо, то, можливо, ми тоді подивимось і порівняємо, що тут у нас вийшло. Сади України, Ліль. Ну, та сама, схожа ситуація. ка ве ес. ка ве ес Ультім.
Колос гарний. Ще завершує вегетацію, налитий, виглядає досить гарно. Таке море. Так, далі. Тут ось видно таке, наче трошки місцями передчасне дозрівання. ка ве ес Талант. Передчасне дозрівання, але в загальному колос такий величенький, досить велике насіння таке кругленьке, гарненьке, непогано. ка ве ес Емерік. Колос, дивіться, який. Класно. І вдаль так дивишся, теж таке море гарне. Ні, ну колос, дивіться, по раз, два, три, чотири, чотири, три, три. Ну, непоганий колос. Цікаво буде. Цікаво буде подивитися результати по демо. ка ве ес Лазулі. Так, це якась, мабуть, вона раніша, якась нижча, дивлюся. Остиста. Ну, колосочок такий невеликий, але тут густота, дивлюся. Густота, до речі, тут по демки в районі, по-моєму, п'яти мільйонів висівалося. Що, як на мене, для ка ве ес Спенсер. Що на мене для сортів іноземної селекції вони характеризуються такою більшою кущистістю. Я б сказав би, що густо. Е, оптимальна густота посіву, як на мене, якщо це в нас оптимальні сроки посіву, о, якщо це в нас оптимальні сроки посіву, я б сказав би, це мільйонів три, мільйонів два з половиною, три мільйони, в залежності від групи стиглості сорту. Якщо це в нас трошки пізні посіви, ну три з половиною, чотири. І то це максимум. Це самий максимум, який би я сіяв. Так, а чого я так думаю, покажу тоді вже на своїй пшениці. Лідер глобальних цифрових технологій. Ну ось, кому цікаво, подивитись. Так, ка ве ес Кейтум. Ось дивіться. Не дивлячись на те, що тут усі кажуть, із опадами проблемно було, гляньте, яка пшениця. Це просто. Колос, дивіться, налита. Таке воно наче кол-, колосок на колоску. Тут колос такий збитий, ну, виглядає, виглядає досить класно на сьогодні. Кейтум. Так, що це у нас тут? Це у нас тут продукти компанії Bayer Yara Mila. Так, щось тут було. Ну, це я так розумію, що воно тут застосовувались ці препарати на даній демоділянці. Так. День поля Bayer, давайте отак загально. Цю поставити на паузу, подивитись, що тут де застосовувалося. По добривах дивлюся, тут, да, добрива Яра Міла. Досить заряджений посів був по підживленню, по цьому всьому. Досить класно. Дата сівби дев'яте жовтня. Дата отримання повних сходів дев'ятнадцяте жовтня. Так, ну і ось система захисту.
Ну, не така досить серйозна система захисту. Ну, по демо видно, скажу так. ка ве ес Стромболі. Ось дивіться, яка. Теж досить класна, досить непогана, росте, розвивається. ка ве ес Імперіум. Ну, тут такий колосок, наче худіший. Трошки худіший. Трошки таке, як я дивлюся, чи це здається враження. <clears throat> Насправді, фузаріоз, можливо, десь трошки є, але в загальному, в загальному мені здається, що більше тут, е, ця, більше тут. Ну, дивіться, насіннячко яке гарне, виповнене, кругленьке. Е, вже просто воно, мабуть, доходить. Закінчується вегетація, десь якась рослинка трошки раніше починає висихати, якась трошки пізніше. Шкідників взагалі не бачу. Все спрацьовано чудово. ка ве ес Сфера. Так, дивимось, ну теж насіннячко, дивлюся, таке гарненьке, кругленьке. Так, далі. Це у нас вже пішли сорти Лімагрейн. Авеню. Ось дивіться, вона яка маленька, низенька, трошки вище коліна. Ось гляньте, а колосочок такий, ну, густота тут теж така досить гарна, чудова. Колосочок такий, наче й невеликий, але він наче набитий такий. Хоча доверху таке собі теж. Можливо, десь щось попало під приморозки, ну, не знаю. Результати демо покажуть. Лімагрейн Керамік. Тут різниця в висоті, у вегетації відрізняється, відчувається значно, значно. Ось дивіться. Теж так, по три насінинки у колоску. Ось де є навіть і чотири, четверта проба, але воно таке кругленьке, гарненьке і плюс густота, гляньте просто. Ну, гарний сорт керамік. Візуально так взагалі крутяцький. Так, Анері. Тут колос наче трошки більший, але теж, теж ну, такий худіший, худіший колос тут. Ну, в загальному візуально подивитися непогано. Хоча керамік поки що мені з цих сподобався найбільше. Ось, ну, оцей теж сорт, дивлюсь, колос тут такий величенький, місцями ось. Та набитий такий теж густенький, насіння таке кругленьке, гарненьке, виповнене. Але він, ну, просто, мабуть, що керамік ще зелений, то він і бере. Так, фріски, Лімагрейн фріски.
Ну, теж досить непогано. Не знаю, от чесно сказати, от ідеш, дивишся. В основному, ну, досить гарні такі цей рік сорти. ел ге Розарка. Насіннячко таке виповнене, гарненьке. Ну, тут таке місцями передчасне, наче якесь випадіння рослин на деяких сортах спостерігається. ел ге Оптиміст. Лімагрейн. Ну, зелененький такий, наче цей, але колос не налитий. І таке, як вона вже горить, не знаю.
То, що вона раніше пішла.
Побачимо.
Ні, то що вона не може бути, в неї там кислоти якісь, понятно.
ел ге Рагоніт. Ну, такий теж колосок, наче величенький. Тут вона ще така зелененька, бачите, її ще б дощаку. Листя вже скручується, горить, не вистачає вологи пізньо. Це, мабуть, для більш таких, більш вологозабезпечених регіонів був би гарний сорт. Для наших регіонів, от сію я теж реформ, же ж, хто знає, слідкує, то треба якийсь трошки раніший сорт, того що, ну, не витягує він. Дуже рідко дощі випадають, щоб він міг себе реалізувати. ел ге Квітум. Гарний сорт. Так, ел ге Стрімок. Теж таке, наче схожий на якийсь пізній сорт, того що колосок, наче, колос наче й великий, гарний, але наливається зерно, але я б сказав би, що ще йому треба часу, щоб його налити. Так, лімагрейновські сорти закінчились. ес де ес ве далі у нас іде Етана. Це, мабуть, їхній найпопулярніший сорт. Дивіться, яка гарна вона. Раз, два. Ну, такий колосочок. Ну, тут густота ж, правда, ще, да. Ну, може, кожен сорт як на густоту по-своєму реагує. Ось дивимося. Раз, два, три. Ну, ні, досить непогано. Такий колосочок. По розмірах в міру такий цей, і він більш-менш наливається. Так. Д С В Емблем. Ну, тут цей такий, я б сказав би, ну, поцікавіше навіть виглядає, ніж Етана. Такий колос налитіший. Так. Петрос, це теж популярний наче сорт. Ну, теж тут колос, ось гляньте, дивіться, прямо колосок на колоску прямо <laughs> вилазить. Оце тут жирувала пшениця. Ось гляньте, як обкидало. Ну, та вона взагалі й туди, й сюди, й туди. Чотири зернинки, три, чотири, три колоску. Ну, класний сорт, до речі. Петрос. Звернуть увагу.
Так. Д С В Декастер. Низенька якась така, але колос теж. Так, зернинка на зернинку, колосок на колоску прямо от місцями лізе. Прямо так. І таке кругленьке зерно, гарненьке, наповнений колос. Але те тут місцями, ось дивлюся, попадалось ось таке, бачите? Пустувате. Септоріоз чи фузаріоз, може, джохнув. Бачите, верхушечка така місцями недолита, така якась і вже сохне. Так, що у нас тут? Дебіан. Ну, такий, теж наче набитий, наритий. По захисту трипсів нічого не бачив, ні кузьки взагалі нічого нема. Дензер. Так. Ну, колос чудовий. Налитий. Фаун... Foundation. Це якісь нові сорти, мабуть. Бо казали представники компанії, що вони зараз деякі тільки випробовуються на дані на демоділянки. Тільки-тільки еліта ось буде зібрана в цьому році, і тільки вона буде доступна тільки для посіву у Артіст Д С В у насіннєвих господарствах. Тобто деякі сорти будуть в продажу тільки з наступного сезону. Так, ну, Артіст, наче й артіст, але такий, ну, непоганий колосок, але та непоганий. Їй би ще трошки просто налиться, мабуть, колос, і було б чудово. Так, це ось е- Апсон, Епсон. Коротше, побачили, що там написано. Я цей сорт прогуляв. По масі, ну, таке собі. Не відчувається маса. До речі, це таке, наче е, таке враження, наче вона дуже постраждала від приморозків. Може бути, бо якесь таке воно прибите при цей. Може бути, що постраждала вона просто від приморозків. Епсон. Це може якісь випробувальниці. Бо я тут, чесно сказати, був відсутній, коли розповідали про цю пшеницю. Да, це більш за все, що якісь назви просто кодові. Он примерзло таке, як. Ось теж примерзла, здається. Ну це, це тверда пшениця таке, як. Ось дивіться, отакий колос. Отакий колос, але вона, походу, тут примерзла.
Це знову ФГ Грига. Це таке, як теж твердий сорт пшениці. І теж, бачите, погодні умови цього року зробили свою справу. Так. Це теж таке, як примерзло. Так, ну і далі у нас ер же те. ер один. Це щось теж на випробування. Дивіться, такий колос непоганий. Мені взагалі селекція ер же те подобається. Що по сої, що по пшениці. Це теж щось на випробування ер два. Угу. Да. Так. ер чотири. Ну, таке, не знаю, мені поки що. Ні, ну, налиті колос. Візуально теж така досить непогана. ер же те Депот. Ну, це вже пішли сорти, які ми всі бачимо, які ми всі знаємо. Зелений, гарний колос, налитий, чудовий. Тільки, бачите, вона ще вегетує. І по масі ото так ось, так, то що, маса тут колоса відчувається прекрасна, чудова. Все. А де мій улюблений реформ? <laughs> Нема вже, все, закінчився реформ. Так, за Сатен Юніон з Увіллем. Мабуть, треба ще звернути увагу на сорти Сатен Юніон, того що кожен рік я їх дивлюся на демки, кожен рік вони мені подобаються, але не купляю Зу Таммо. Так, а тут щось колос якийсь не налитий такий, підздохший, тут ось гарний. Щось їй не сподобалось. Ну, хоча там далі таке наче повеселіше, може, що край. Зу Хеннер. Та сама історія. Нормальні колоски, а є підздохші. Гімалая. Фу-ту-ту-ту-ту. Чесно, на вигляд і гарна, але таке, як наче й не вистачило вологи. От. Гіацинт. Та сама історія. Гарна, але таке, як, можливо, вона ще й підмерзла було. Бачите, листя там нижнього нема, прапор це вже майже згорів. А по наливу, я б сказав би, їй ще треба поналиватися. Ну, результати демо, побачимо, подивимось. Штрубе. Інвіктус. Така низькоросла пшеничка, остиста, але якась вона пустуватий, колос якийсь неналитий. Валонія.
Трошки вище. Ну, таке теж по колосу не. Ну, нормально. Але я щось, мені безоста більше подобається. Вальтер. Ну, тут ось колос такий величенький, гарний, налитий. Такий, ну да, взагалі такий потужненький. І ще прапорцевий живий. І навіть підпрапорцевий, вона ще вегетує. Цікаво. Хаптер. Так, дивимось. Ну, не знаю. Гарна пшениця. Так, мошус. Штрубе. Так, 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 так. Ну, колос і непоганий, але теж наче вона трошки їй вологи наче не вистачилось, бачите? Колос наливається, але трошки б їй трошки більше. Трошки б їй би більше. Понтіформ. Ну, тут колос маленький, але такий збитий, налитий. Непогано, але теж, бачите, ну, але теж вже вона всихається. Так, ну нічого. Цікаво буде по результату демо. Так, і далі. Що це у нас тут? Висока сікомет Сингента. Це у нас ячмінь пішов далі. Ячмені взагалі не слухав. Вутан Сингента. Уже його ось молотить треба буде. Колос, колос такий маленький, невеличкий. Віола Д С В. Теж такий маленький колос. Ну, в загальному мені ячмінь подобається, він стоїть як море. Юлія. Д С В. Ну тут колос побільше такий, цікавий. Чесно, ячмені дуже не коментувати, бо я ними не займався. Але візуально стоять гарні. Зу Midnight. Гарні, але колос такий собі. Колос маленький. Зу Джулі. Тут взагалі такі маленькі діляночки. Ось дивіться, тут сухий, а ось де крайок такий обрубаний. Ось бачите, яке кущення, який стан ячменю на сьогодні. От що я кажу, не загущуйте. ка ве ес Дунай. Двохрядний, то шестигранні були, а це двохрядний ячмінь. Ну, не знаю. Кажу, на вигляд вони дуже гарні, круті. ка ве ес Уоллес. Що вони покажуть по урожаю? Ну, колоски невеликі. Я не знаю, на ячменю то теж вони повинні бути. Ну, норма висіву, правда, ще може зіграти. Якщо тут норма висіву велика, то, блін, то понятно, що ка ве ес Фаро, що який тут буде цей колосочок. Ну, подивимось. Подивимось, подивимось.
Лімагрейн Казанова. Тут уже, бачите, він клює. Цей ячмінь уже його треба ось буде молотити. Лімагрейн Каліфорнія. Двохрядний. Гарний. Все гарне. І ячмінь озимий, скарб Пальміри, ФГ Грига селекція. Так, шестирядний, гарний. Колос, дивіться. По-моєму, по-моєму, навіть найбільший з усіх, що ми пройшли. Гарненький. Подивимось ще результати демо, що воно покаже. Така досить велика, масштабна демоділянка, є що подивитися, вибрати, глянути. Так що, в принципі, я думаю, більшість із даних представлених сортів будуть е- доступні до продажу. Будуть доступні до продажу, так що кому потрібне буде насіння тих чи інших озимих культур, е- звертайтесь до голови фермерського господарства Грига Володимира Олександровича. Номер телефона я залишу в описі під відео. Так, ну і хочу подякувати а, ще раз Полтавській нашій дорадчій службі Андрієнко Світлана Михайлівна за організацію цього заходу. Вийшло все дуже класно, чудово. Якось, якось так, ось кукурузка росте. Так що звертайтесь, дивіться. Знаєте, оце ще що саме цікаво. Купив один собі мікрофон і ці всі аксесуари якось не звик з собою носити, і знову буде відео з вітром. Так що вибачайте. Вибачайте. Так, ну, якось так, можливо, в кого ще будуть якісь а, моменти питання, задавайте. Будемо раді всім відповісти. Там в подальшому, я маю надію, що нам нададуть результати демо, то десь потім прикріплю, що показав е, кожен із сортів на даній демо по урожайності. Візуально ви могли, в принципі, їх побачити, а тоді вже будемо оцінимо їхні кількісні показники. Так що дякую всім за увагу. А нагадую ще раз, давайте допоможемо хлопцям зібрати, дозбирати кошти на авто, бо воно їм потрібно. Все, дякую всім за увагу. Всім пока.